Відколи живу, ще такого не бачила. Лось в столиці вранці на київській Оболоні помітили пораненого сохатого. Дика тварина паслася і перелякала місцевих жителів. На порятунок лосю рушила спеціальна група рятувальників і навіть знайшла його. А от чи вдалося допомогти лосеві, Наталя Нагорна зараз розповість.
Ось таку картину зранку спостерігали мешканці одного будинку столичної Оболоні. Просто під балконами серед машин блукає лось. Тварина помітно шкутильгає. Майже в той самий час у поліцію надійшло повідомлення про те, що у спальному районі гуляє гість з лісу. На його пошуки рушає команда порятунку тварин та наша знімальна група. Ці рятувальники відверто зізнаються, раніше мали справу лише з собаками, котиками та птахами. Арсеній взагалі режисер музичного театру, але своїм покликанням вважає витягувати з біди чотирилапих.
Не каждый день приходится искать лося.
По собі лось залишив чимало слідів, за ними і визначають його шлях.
Вот выходит калитка, вот эту секцию забора он отломал, пытаясь перелезть. Вот об эту грань забора он порезал ногу. И вот тут были пятна крови сейчас. А, вот, и дальше он бегал.
В пять тридцать утра он вышел на территорию огражденной лодочной станции и в шесть утра с какой-то радости ломанулся через забор прямо. Он разломал железный забор и сильно поранил об него ногу.
Особливо зоорятівників турбує кров на шляху сохатого. Упевнені, людям поява такої тварини у місті не зашкодить, але сама вона може загинути.
Достаточно тяжело ранен, потому что лоси обычно даже раненые не ложатся, они стоят всегда до последнего, а этот ложился.
Визначити площу пошуків дуже важко. На початку шляху опитуємо можливих свідків.
Я сам как лось. Тут нету лосей.
Ні, не бачу.
Аби я знав, де, я показав би, де він ходить.
Зустрічаємо козу, птахів та собак, але лося не знаходимо. Лося ми не знайшли, поки що знайшли лише кошенят. сорок хвилин пошуків безрезультатно. Лося доводиться шукати через ось такі от хащі. Здається, все марно, минає ще сорок хвилин і знаходимо перший слід.
Нашли свежее пятно крови.
А ви уверены, що це лось?
Не уверен, но так как там была, была, была кровь лося, и мы сейчас ищем лося, то чья еще эта кровь может быть?
Ще півгодини пошуків і новий доказ. Тут він лежав.
И вот кровь. Вот раз, вот два. Ну такое, чуть-чуть совсем.
Да, Ну, не такое же здоровое, я думаю, покрупнее будет.
здоровое.
То есть небольшой лось совсем.
Рятувальники так захопилися пошуками, що момент зустрічі з лосем не продумали. Рушницю з транквілізатором, яким хотіли його приспати, залишили в машині. До неї звідси півгодини пішки. Запевняють, як лося знайдуть, обов'язково збігають. Він з'являється раптово. І за лічені секунди тікає водним шляхом.
К воде, Тим, срочно, лось уплывает!
Рибалки помітили, тварина бігає значно гірше, аніж плаває.
Правая нога у меня не работает, передняя. Она болталась. Упрыгнул в воду и поплыл. Но его надо спасать.
У цей час посеред Дніпра йдуть дві яхти.
Эй, на яхте!
До них намагаються докричатися і просять перекрити лосю шлях. Ті ж починають фотографувати, а потім взагалі влаштовують у соцмережі прямий ефір.
Сейчас по Днепру плывет лось живой. Вот он.
Лось успішно перетнув річку. Востаннє його бачили на березі парку Дружби народів. Пошуки тривають. Наталя Нагорна, Тимофій Кищій, Т С Н один плюс один.